8 травня – День пам'яті та примирення. В цей день ми вшановуємо пам'ять тих, хто в роки Другої світової війни виборов нашу свободу та захистив рідну землю. Цей скорботний день присвячений пам'яті тих мільйонів людей, чиє життя було обірване насильством світового масштабу, людям усіх рас і націй, воїнам і мирному населенню, усім загиблим і усім, хто пройшов через усі кола пекла Другої світової війни. З 1939 по 1945 – це роки страшної війни. Героїзм та жертовність у Другій світовій війні нагадує про те, що як легко втратити мир і як важко його повернути. Сьогодні знову ті часи, коли наші Збройні сили, наші мужні воїни, наші батьки, брати, сини захищають українські землі від вторгнення російських загарбників. Наші воїни мужньо виборюють волю, єдність, незалежність, свободу України. Квітка червоного маку – символ пам'яті загиблих, символ скорботного дня. Це кривавий слід вічності. Коли побачиш влітку в полі червону квітку, символ волі, згадай синів безстрашних України, що полягли на землях батьківщини. Вони себе не вберегли, але край рідний захистили. У полі маки зацвіли, там, де герої ці спочили.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть.
І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Твоє життя безхмарним було, за це їм дякуй, пам'ятай. Герої захистили Україну колись і зараз твій боронять край. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Тільки той, хто пам'ятає минуле, вартий майбутнього, миру і перемоги нашій країні.